У Змієві продовжуються роботи з відновлення пішохідного містка через Сіверський Донець. Нагадаємо, що після успішного контрнаступу нашої армії, що дало можливість звільнити від ворога велику частину територій Харківської області, міським головою Павлом Голодніковим було отримано відповідні дозволи на повернення пішохідної переправи. Першим етапом її відновлення стало підняття мосту з води. Втім, експлуатувати переправу допоки неможливо. Місток потребує ремонту. За словами директора комунального підприємства «Зміїв-Сервіс» Зміївської міської ради Віталія Куліша, необхідні матеріали вже закупили. Наразі працівники комунального підприємства за допомогою лебідок піднімають міст вище над водою, щоб надалі провести зварювальні роботи його металевої конструкції і замінити дерев'яну основу. Говорять, що за умови сприятливих погодних умов пішохідну переправу найближчим часом введуть в експлуатацію.
Пройшли перший етап е, підйому моста, тобто ми підняли його з дна річки і натягнули, тому що не розуміли, в якому на, на, на дні стані. Ми його натягнули, закріпили. Тепер е, наступний етап: ми його при допомозі лебедок доведемо до потрібної висоти. І далі закупили всі необхідні матеріали, арматуру, листи, мет- метал і будемо ви- ви- виварювати його. На, і на останньому етапі будемо при- приб'ємо доски і буде повний пішохідний. Якщо, якщо буде благоприятна погода, то впродовж десяти днів, я думаю, робота закінчиться по встановленню моста.